Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей.
Дозвольте мені від імені голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації привітати вас з наступаючим Днем захисту дітей. Дорогі наші діти, я бажаю вам, щоб ваші мрії збувалися, а ми, дорослі, завжди будемо поряд і будемо захищати вас своєю любов'ю і турботою.
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.